Я ніколи не думав, що рукописний рядок може змінити напрямок життя. У мої двадцять чотири роки я звик до швидких повідомлень, до смайликів і реакцій, що зникають за три секунди. Листи здавалися мені чимось із музею, красивою, але непотрібною річчю. Поки одного дощового ранку я не знайшов конверт, затиснутий між металевими зубцями старої поштової скриньки у нашому під'їзді. На конверті були тонкі чорнильні літери, майже каліграфія. Адреса дорога, номер будинку, квартира не моя, сусідська, навпроти, у тітки Віри, яка виїхала до дочки і свій дім залишила закритим. Конверт був вологий по краях, і я взяв його лише з тією думкою, що покладу під двері, аби не намок. Я вже нахилився, коли помітив усередині тонку тінь, ніби написані слова відкидали власний силует. Я не збирався читати чужого листа, але раптом згадав, що у тітки Віри нікого нема, рік як. І що на конверті вчорашня дата. Не виправдовуюсь, просто кажу правду, я надто довго тримав чужу тишу в руках, і ця тиша розкрилася. У квартирі, сидячи за кухонним столом, я обережно розрізав край. З конверта випав складений удвоє аркуш і маленький, акуратно висушений листок клена. На аркуші було кілька абзаців рівного почерку. Перший рядок я запам'ятав дослівно: я пишу туди, де ніколи не отримаю відповіді, але хочеться вірити, що слова звідси мають вагу і без адресата. Лист був не про кохання, не про прохання, радше про те, як іноді ми не встигаємо сказати важливе, а потім намагаємося виговоритись у порожнечу, сподіваючись, що ця порожнеча уважна. Наприкінці стояв підпис «Н». Я поклав аркуш на стіл, а кленовий листок на долоню. Зовсім не те, чого чекаєш від понеділка. У мені відгукнулося щось вперте, бажання не дозволити цьому текстові зникнути даремно. Я не знав, хто така Н, чому вона писала на покинуту адресу і навіщо вклала листок клена, але мене не відпускала думка, якщо лист справді призначений нікому, то чому мені здається, що він дійшов точно? Я приписав адресу з конверта у пошуковик, звісно, нічого. Я повертався до листа ввечері, намагаючись зрозуміти, що саме в ньому мене зачепило. Напевно, чесність спостережень, мені здається, що осінь придумана не для того, аби щось закінчувалось, а щоб нарешті назвати речі своїми іменами. Я упіймав себе на думці, я хочу відповісти. Не тому, що знаю правильні слова, а тому, що невимовленість – це теж відповідальність. Наступного дня я купив набір кремових конвертів і товстий чорний перомаркер, незграбний для листів, але єдиний, що знайшовся в кіоску. Повернувшись додому, довго сидів над чистим аркушем, відчуваючи незручний сором, кому я пишу. Незнайомій дівчині, яка не знала, що її лист потрапив не туди. Я почав із простого, розповів, що живу навпроти, що конверт застряг у щілині й намок, що я не зміг так просто його класти під порожні двері, і пробачився за те, що прочитав. Наприкінці написав: ви писали у порожнечу, але я можу стати для неї вухом. Якщо хочете, залишу цю адресу як міст. Якщо ні, це був мій перший і останній неправильний вчинок. Підписався: Андрій. Квартира навпроти. Я вклав свого листа в чистий конверт, на якому написав коротко «Для Н».
Адресат знайдений випадково. Постояв перед дверима тітки Віри, поклав і пішов. Найдивніше було не те, що я написав, а те, що відразу відчув радість, як після визнання, яке ніхто не почув, але тобі все одно легше. Минув тиждень. Мені вже здавалося, що історія закінчилася там, де й почалася, у непорозумінні. І раптом у моїй поштовій скринці з'явився конверт без марки, просто покладений кимось. На ньому одне слово – відповідь. Усередині аркуш і тонкий стеблик трави, витягнутий, мабуть, із тротуарної шпарини. Андрію, писала вона, це несподівано. Я справді адресувала свій лист людині, якої немає. А ви, є, мені страшно й цікаво водночас. Якщо чесно, я боялася, що мої слова розчиняться в небі, а виходить, у чужій кухні. Дозвольте і мені бути для вашої тиші уважною порожнечею. Назвайте мене Н, поки так спокійніше. Внизу було маленьке післяслово: дякую, що не викинули клен. Так почалося те, що тепер я називаю нашим листуванням. Восени ми писали часто, інколи щодня. Про дрібниці, про те, як пахне в бібліотеці, де вона працювала кілька годин на тиждень, як шумить на нашій вулиці трамвай о шостій ранку, як я провалив дедлайн і рятувався кавою, як вона вчила студентів робити конспекти для майбутнього себе. Ми домовились не переходити межі, які могли би нас злякати, не назвати прізвищ, не підглядати одне за одним у соцмережах, не питати, де хто живе, хоч я знав, навпроти зачинених дверей. Ми ніби будували міст із дощок, які перевіряли на міцність власною вагою кожного листа. Я не бачив її рук, але здавалось, ніби бачу, як вони тримають перо. Її стиль був простий і уважний, вона вміла фіксувати речі так, ніби рятувала їх від невидимості. Сьогодні чоловік у під'їзді ніс драбину, писала вона, і я подумала, що це прекрасна метафора – мати постійно при собі штучний спосіб підніматися вище. Потім зрозуміла, що іноді достатньо сісти на підвіконня. У відповідь я писав про жінку з кіоску, що завжди додає третю цукерку на щастя, і про хлопчика в капюшоні, який щодня малює крейдою на асфальті кораблі. Листи почали ззиратися в коробку з-під взуття, обліплену наліпками з подорожей, яких я не здійснив. У мене з'явилася дивна звичка, коли писав їй, я чув у голові власний голос спокійнішим. Мов би, обираючи слова, я обирав і себе кращого. Я став уважнішим до дрібниць, бо знав, маю про щось розповісти Н. А ще відчув, як повільно відступає звичний цинізм. З'ясувалося, що під ним не пустка, а нормальна, трохи сором'язлива доброта, яка роками тіснилася в мені, як кімнатна рослина у засмальцьованому горщику. Зима принесла перший страх. Вона написала: мені пропонують стипендію на півроку за кордоном. Ніби й логічно погодитися. Але тоді наші листи стануть ще більш несправжніми, ніж є. Я довго читав ці рядки, доки чорнила майже не вивчили мене на пам'ять. Не знаю, чому я вирішив саме так, але відправив коротку відповідь: листи не бувають несправжніми, якщо в них правда. Їдьте. Я чекатиму. У першому рядку свого чергового листа вона відповіла: дякую, що дозволили моїй радості не вибачатися.
І надіслала фото, ні, не своє, а сторінки зі старої книги з маргіналіями якогось невідомого читача. На полях рукою було дописано «Не зраджуй руху». Це стало нашим гаслом на всі наступні місяці. Ми продовжили листуватись. Вона писала з бібліотек інших міст, із кав'ярень біля каналів, з готельних лобі, де завжди занадто холодно. Я писав із дому, інколи, з трамваю, що стукав колесами у мою невчасну поезію. Ми, звісно, могли б переписуватися онлайном, але свідомо не переходили у швидкі середовища. Тільки папір, тільки перо, тільки пошта, іноді повільніша за наші сумніви. Я почав розрізняти сорти конвертів на дотик, як люди розрізняють щільність тканин. Листи пахли вулицями, в яких вони народилися, трохи свіжого хліба, трохи мокрої деревини, іноді ледь вловимим димом. Звісно, у нас були домовленості. Ми не запитували одне одного про минулі стосунки, лише натяки у двох-трьох реченнях, як тінь каменя у прозорій воді. Ми не обіцяли зустрічі, лише визнавали, що можемо колись перестати не зустрічатися. Іноді мені хотілося усе зламати, попросити адресу, запропонувати каву, але щось утримувало. Мабуть, страх зіпсувати хисткий механізм, який чудом працював, двоє людей, що будують між собою простір без поспіху. Одного разу я захворів, нічого серйозного, просто температурив і лежав із книжкою, що ніяк не читалася. Листи від неї приходили зазвичай по п'ятницях. Того тижня не прийшло відразу два. Я намагався не нервуватися, пошта – справа примхлива. Але в голові почало дзвеніти щось тривожне, як ложка о склянку. На третій тиждень я отримав тонкий конверт без зворотної адреси. Усередині було всього одне речення, іноді мовчанка, теж лист, просто без марок. І висушена квітка конюшини. Я зрозумів, вона проходить щось, що не хоче називати. І вирішив бути на її боці, не наближаючись. Відправив відповідь без питань: я тут. Коли захочеться, лист знайде адресу. Це був найважчий лист у моєму житті, не написати зайвого виявилось важче, ніж заповнити аркуш. Навесні її мовчанка закінчилась. «Пробач», – написала вона, – я мала закінчити один розділ, який почала не з тобою. Він завершився чесно, без гучних сцен, але з тим рівнем тиші, що насправді називається визнанням. Якщо ти ще тут, продовжимо. Я довго дивився на слово «продовжимо» і відчув втомлену, але дуже ясну радість. Я відповів: так. Я навчився в твою відсутність берегти простір. Давай знову його наповнювати. Після цього наші листи змінилися. У них з'явилися сміливіші інтонації. Ми дозволили собі більше особистого, писали про страхи, які невидимі для друзів, про дитячі звички, що не пройшли, про тривоги ночами і про несподівані радості, як от знайдений на початку літа старий ліхтар на блошиному ринку. Вона одного разу надіслала мені лист із камінчиком, темно-синім, як ніч без місяця. Це з дороги, якою ми колись підемо, написала. Мені захотілося забрати його для нас. Тримай, хай буде в тебе. Я носив той камінчик у кишені, як талісман.
Він нагрівався від долоні і зберігав тепло навіть у холодні дні. Ми ще завжди не бачилися. Це могло здаватися дивним, але мені видавалося, ми робимо щось дуже правильне, дозволяємо словам стати тілом нашої довіри. Можливо, саме так уміють рости дерева, непомітно, але доки не відчуєш тіні, не збагнеш, як стало високо. У серпні я знайшов у поштовій скринці коробочку, невелику, картонну, прив'язану бавовняною ниткою. Усередині – зошит на пружині з крафтовою обкладинкою. На першій сторінці – лаконічна записка «Хочу почати спільний зошит. Я писатиму в ньому, коли почуватимуся на твоїй території. Ти, коли будеш на моїй. Пропоную гру – залишати зошит у місцях, де нас немає, але ми обов'язково буваємо. Н. Внизу, перша записка в зошиті. Сьогодні я сиділа в парку на лавці під каштаном і думала, що найкраще у листах – те, як вони не вимагають миттєвої відповіді. Можна відповідати, коли станеш правдивим. Збоку – маленький олівцевий ескіз, лавка, каштан і порожня чашка на спинці. Я підняв очі і раптом зрозумів, що знаю цей парк. Я пішов туди того ж дня. На спинці лавки під каштаном справді стояла порожня паперова чашка. Я поклав зошит у нішу за лавкою, що утворювалася між дошками і металевою опорою, і написав свій перший запис. Я довго боявся власного голосу. Листи навчили мене вмовляти його без сорому. Сьогодні я наштовхнувся на сліди твоєї присутності, відчув, як міст між нами став ширшим. У цьому зошиті – початок наших спільних місць. Я лишив поряд маленьку гілочку розмарину, запах, який завжди асоціювався з домом. Так народилася наша пошта місць. Ми обирали точки міста, кав'ярню з вікном на ринок, лавку на мосту, трамвайну зупинку, де потяги зупиняються довше звичайного, і лишали там зошит з новими записами. Жодного разу він не зник, ніби місто теж грало з нами в довіру. Ми не пересікалися, лишали записи в різний час, але все частіше я ловив себе на тому, що відчуваю поруч її присутність, як тепло, яке залишається в кімнаті після того, як хтось вийшов. Одного вечора я зайшов до нашої кав'ярні і побачив на підвіконні маленький конверт «Андрієві. Терміново». Усередині короткий лист, мені здається, ми підійшли до межі, де або кидають міст через річку, або розходяться берегами. Я боюся зустрічі не менше, ніж не зустрічі. Але я втомилася боятись. Якщо ти готовий, давай домовимося про час, який ми ніколи не назвали випадковим. У мене пересохло в роті. Я перечитував «готовий», так, ніби це слово мало смак. Я написав відповідь того ж вечора «готовий». Але хочу зберегти нашу мову. Давай і зустріч обернемо на лист. Домовимося про місце, про свідків, про тишу. І про знак. Якщо ти прийдеш, покладеш на стіл кленовий листок. Той, що був у твоєму першому листі, я досі зберігаю. Якщо ні, це теж буде відповіддю, і я залишу в нашому зошиті останній запис. І запропонував дату, через сім днів, наш парк, лавка під каштаном о шостій вечора. Тиждень тягнувся, як гума. За ці сім днів я встиг передумати все, що було передумуваним.
Думав, що вона старша, ніж уявляю, що молодша, ніж готовий прийняти, що чужа мені у будь-якому вимірі, що надто близька для тіла, що це помилка, що це спасіння. Усі мої страхи виходили зі своїх кімнат і ходили під свідомістю, як сусіди, які вирішили, що під'їзд – їхній двір. День зустрічі був ясним і теплим. На лавці лежав тонкий шар сонячного пилу. Я прийшов за десять хвилин до шостої, сів і поклав поруч зошит. Дивився на людей, що проходили, на чоловіка, який ніс мішок яблук на плечі, і на дівчинку в зелених кросівках, яка вимірювала кожен крок. Шоста пробила в мені, а не на годиннику. Вона прийшла тихо, як приходять речі, що мають право бути тут. Я не впізнав би її в натовпі, якби не два знаки, кленовий листок у руці і той спокійний, трохи задуманий погляд, який я уявляв, коли читав її листи. Ми сіли. Вона поклала листок між нами на лавку. Усміхнулася, не надто, а рівно настільки, щоб я зрозумів, у її світі зараз усе на своїх місцях. Я принесла нашу порожнечу, сказала вона тихо, щоб ми обидва могли її заповнити. І замовкла. Я відчув, як усередині відступає сила напружених репетицій, ті десятки варіантів першої фрази, які я продумував тиждень. Я просто сказав: дякую, що прийшла. Вона кивнула. Ми не поспішали торкатися, і це було найніжнішим із того, що я знав. Виявилося, наші голоси легко впізнали один одного, ніби завжди там були. Вона розповіла, що працює з текстами, допомагає людям знаходити структуру, коли ті губляться у власних реченнях. Я сказав, що роблю те саме з кодом, допомагаю світові говорити зі мною мовою логіки. Ми сміялися, коли це не суперечило тиші. Я помітив, вона тримає руки так само, як я уявляв, розкритими, але готовими сховати тепло. Я відчував у собі дивну легкість, ніби зустріч стала не пунктом призначення, а містком, який підтвердив сам себе. Перший вечір ми закінчили тим, що разом написали запис у наш спільний зошит. Сьогодні ми дозволили словам мати обличчя. Вони не злякались. З того дня ми бачилися часто, але листів не перестали писати. Це була наша мова, ми могли провести день разом, а ввечері кожен у себе вдома писав коротку записку, не для того, аби сказати те, чого не сказали вголос, а щоб закріпити прожите. Іноді я знаходив у поштовій скринці конверт з одним словом «Я тут». І відчував, як мій день стає цілішим. Наші зустрічі були не побаченнями, а продовженням листів у просторі. Ми гуляли вулицями, відшукуючи місця, в яких зручно мовчати. Я відкрив у ній сміливість звичайності, вона не намагалася вражати. Вона вміла помічати. Це робило мою увагу ширшою, м'якішою, терплячішою. Я навчився дивитися так, ніби маю що написати, і виявилось, у погляді з'являється більше світла. Звісно, були і наші перші маленькі бурі. Одного разу я запізнився на півгодини, не попередивши, телефон розрядився, таксі застрягло, а я лише стискав у кишені наш синій камінчик. Вона чекала під дощем, у руці книжка у целофані. Коли я прибіг, мокрий і соромний, вона просто сказала: «Давай домовимося, ми не будемо писати пояснень. Ми писатимемо у майбутнє, що зробимо, аби наступного разу було інакше».
І ми записали в зошит: носити зарядний. Виходити раніше. Пам'ятати, що інша людина – не час, але час іншої людини – це вона. І все. Після цього я жодного разу не запізнився більше, ніж на три хвилини. Вона познайомила мене зі своєю бібліотекою, не тією, де працювала, а особистою, кілька поличок, але кожна книжка там стояла, як живий. Я показав їй свої записи, непоказні нотатки, в яких мені самому було тісно, а їй чомусь ні. Ми поїхали на один день у містечко за річкою, вона хотіла показати мені старий міст, де колись її бабуся чекала дідуся з війни. Ми стояли там і торкалися поручня, у якому відчувалася температура багатьох рук. Мені здається, сказала вона, листи – це теж міст. Просто зі слів. Я кивнув, я так жив і не знав, що це можливо. Коли минув рік від першого конверта, ми сіли писати одне одному листи на потім. Домовились, відкриємо їх через п'ять років, у цей самий день. У мій конверт ми поклали кленовий листок, той самий, з першого листа. У її, наш синій камінчик, що тепер став більше символом шляху, ніж охоронцем. Ми не обмінювалися тоді клятвами. Ми обмінялися довірою, речами, які важче тримати, ніж золоті кільця. І все ж життя, не тільки мости та листи. Наступного літа її запросили на великий проєкт у іншому місті, на рік. Я бачив, як у ній борються два бажання – поїхати, бо це рух, лишитися, бо тут ми. Ми довго мовчали над цим. А потім сіли і написали два листи. Мій їй, їдь. Я залишуся тут і берегтиму наші місця. Ти повернешся в новій вазі, і я витримаю цей час. Її мені, я поїду. Я залишу тобі свій голос у записах. Ти залишиш мені своє, я тут, у конвертах. І ми залишимо один одному право боятися. Але не право зупинятися. Ми заклеїли конверти і посміхнулися. Бо це також було наше кохання – давати одне одному не лише присутність, а й відстань. Той рік був довгий і чесний. Листи стали частішими, грубшими, іноді по два-три на тиждень. Ми описували наші дні так, щоб не було звабливої видимості, без прикрас і вигинів, але з теплом. Я вчився у її міст нових ритмів, а вона – у моїх кварталів нових тиш. Часом нам було дуже самотньо. Ми не приховували цього. Сьогодні я втомилася від новизни, писала вона. Хочу старих маршрутів, твоїх. Напиши мені, як там у кіоску зі смородиновими пиріжками. І я описував запахи, черги, касирку з новою зачіскою. Сьогодні я боюся, писав я, що одного дня наші листи стануть просто літерами. Скажи, що це не так. І вона відповідала, листи стають просто літерами лише тоді, коли ми забуваємо, що ними будуємо. Ми не забудемо. Вона повернулася ранньою осінню, як і прийшла в моє життя, тихо. Ми зустрілися на нашому мосту. Я підійшов із правого боку, вона – з лівого. Ми обійнялись так, ніби наші плечі нарешті знайшли правильну геометрію. І тоді я зрозумів, ми змінилися рівно настільки, щоб залишитися собою, оновленими. Я забрав її валізу. Вона забрала у мене зошит і торкнулася пальцями старих записів.
Знаєш, сказала, я думала, що за цей рік краще навчуся говорити. А навпаки, захотіла більше писати. До в письмі ти, не поспіх. Я посміхнувся, я завжди був не поспіх. Тієї зими я зробив те, чого ніколи не робив, попросив її вийти за мене. Але я зробив це так, як ми вміли, листом. Я написав його в нашому зошиті на сторінці, де колись малювали каштан. Я не знаю, у якому місті ми будемо жити. Не знаю, які в нас будуть заробітки і як ми будемо ділити полиці. Але знаю, що хочу все життя мати поруч людину, якій можна написати «Я тут, і цього буде достатньо». Хочеш, тримай моє прізвище поряд зі своїм, як ми тримаємо наші речі в зошиті, акуратно, обачно, але без страху. Я поклав зошит у наш парк, як колись вона лишала там пусту чашку. Вечір був тихий і сніжний. Я чекав довго, ходив по колу, пив чай з термоса, який пахнув ем'ятою. Нарешті вона прийшла. Сіла поруч, відкрила зошит і довго дивилась на сторінку. Так, сказала вона, просто і м'яко. Потім дістала з конверта два предмети, наш синій камінчик і кленовий листок. Думаю, час повернути кожному його дорогу, усміхнулась. Камінчик у твою кишеню, листок у мою. Ми підемо разом, але кожен зі своїм талісманом. Ми не робили гучного весілля. Зіграли маленьке свято для найближчих, з пирогами з того самого кіоску і з музикою, що грала тихіше за наші голоси. І навіть тоді ми не перестали писати. У перший вечір у спільній квартирі я знайшов на подушці конверт, перший лист нашого дому. У ньому було одне речення: «Дякую, що моє «я тут» тепер означає «ми тут». Я заснув із ним у руці. Тепер, коли минуло кілька років, я тримаю в шафі дві коробки з листами, її та мої. І третю, з нашими спільними зошитами. Ми часом відкриваємо випадковий конверт і читаємо вголос, сміємося з наших незграбних фраз і довгих описів кави, іноді плачемо з рядків, де було боляче. Але найчастіше ми просто торкаємося паперу і пам'ятаємо, якою була вага кожного дня. Коли народився наш син, ми назвали його Назаром, не тому, що так вийшло в календарі, а тому, що це ім'я нагадувало нам про називання, про те, що зробило нас нами. Я написав йому перший лист, поки він спав у ліжечку: «Привіт, у тебе є батьки, які вірять у слова. Колись ти навчишся говорити, але вже тепер знай, мовчання теж мова, якщо в ньому любов». І поклав конверт у третю коробку. Нехай до свого вісімнадцятого він зере там цілу бібліотеку тиші. Я часто думаю, що було б, якби я тоді не розкрив чужого листа. Можливо, моє життя було б рівним і простішим. Але я б ніколи не дізнався, що папір може бути міцнішим за бетонні мости, що чорнило вміє вшивати в шкіру теплі шви, що кленовий листок може довше, ніж обручка, тримати в собі обіцянку. Я б не зрозумів, як важливо відповідати навіть тоді, коли тебе не питають. І ще я дізнався про вагу слова «тут». Колись воно було для мене позначкою: я прийшов, я біля дому, я на зупинці. Тепер тут це складне речення. Воно означає: я уважний, я не тікаю, я готовий писати навіть тоді, коли нема сил говорити.
Увечері ми й досі іноді лишаємо одне одному записки на кухні, на холодильнику магнітами тримаються аркуші: купити молоко, подзвонити лікарю, не забути парасольку. А між ними коротке «я тут». І мені цього досі достатньо, щоб відчути, як на місце стає все, від чашки на столі до серця в грудях. Коли Назар засинає, ми іноді читаємо наші старі листи вголос. Вона читає мені: мені сьогодні здається, що світ – це велика бібліотека, і кожен наш крок – маргіналія. Я читаю їй: я боюся втратити нашу повільність, але бачу, як вона робить мене обережно сміливим. Ми кладемо листи назад і сидимо, притулившись плечима, і тиша між нами має той же запах, що і колись, хліба, мокрого дерева, іноді диму. Я знаю, що одного дня настане момент, коли хтось із нас залишиться, а інший піде. Перед цією думкою можна повільно опустити очі, але я волію підняти. Бо якщо життя – лист, то смерть – просто порожній аркуш, який дає можливість іншим написам бути видимішими. Я сподіваюся, що коли-небудь Назар знайде наші коробки, відкриє один конверт, потім другий, і зрозуміє: любов – це не тільки великі вчинки і гучні слова. Це маленькі листи, написані вчасно. Це зошит між двома лавками. Це камінчик у кишені і кленовий листок у книжці. Це готовність сказати «я тут» і справді бути. У моєму гаманці досі лежить той синій камінчик, згладжений, майже теплий на дотик. У її записнику – клен, що не кришиться, хоч роки підсипають своїми сухими пальцями пил. Ми продовжуємо писати, коротко, бо часу менше, чесно, бо іншої валюти вже не приймають. І кожного разу, коли я беру до рук перо, я бачу перед собою наш перший лист і розумію, світ іноді довіряє нам свої випадковості, щоб перевірити, чи здатні ми зробити з них історію. Ми змогли. І досі можемо. Бо листи – це не про відстань. Це про присутність, якою діляться. Бо кохання – це не про володіння. Це про увагу і витримку. Бо ми – це просто багато-багато разів написане «я тут», на яке завжди приходить така сама відповідь.